Державна митна служба перебуває в стані постійного оновлення вже декілька років, а з початком практичної євроінтеграції цей процес став ще більш інтенсивним. Якщо говоримо про конкретні пункти, перш за все, керівник митниці буде обиратися на прозорому конкурсі за участі міжнародних експертів. При цьому до самих експертів сформульовані дуже серйозні вимоги. Вони повинні мати досвід роботи в сфері права, економіки та запобігання корупції не менше ніж 5 років. Що стосується команди керівника, голова митної служби отримає право самостійно призначати своїх заступників, начальників регіональних митниць та директорів департаментів центрального апарату. Сьогодні це повинно бути узгоджено з Кабінетом міністрів. Тобто керівник отримає право сформувати свою команду і буде нести всю повноту відповідальності за результати її роботи. Одночасно з цим посилюється контроль за діяльністю митниці. Це буде зроблено за рахунок зовнішнього незалежного аудиту. Такий аудит здійснюватиметься щорічно. І саме на підставі цього аудиту будуть прийматися рішення щодо продовження роботи керівництва митниці або його звільнення. Протягом 18 місяців з моменту призначення нового голови митниці відбудеться переатестація всіх її представників. Будуть здійснюватися перевірки на доброчесність та моніторинг способу життя. Також передбачається можливість застосування перевірок на поліграфії для посадових осіб усіх митних органів. Є також гарна новина і для українських підприємців. Відтепер половину членів атестаційних комісій для керівних посад на митниці будуть обирати міжнародні експерти. Причому важливий пункт, що це буде ставатись саме за пропозиціями українських бізнес-спільнот. Тобто я вважаю, що цей законопроект дійсно важливий і дійсно гарний, і, скажімо так, він себе передбачив всі можливі ризики, пов'язані в подальшому в роботі митниці.